В цьому уроці ми подивимось, як будувати три типи речень, ну, вже відомі нам розповідні, питальні та заперечні речення у майбутньому часі. Спочатку пару слів, що таке майбутній час. Ну, майбутній час – це <laughs> час завтра, післязавтра, на наступному тижні. Базове правило таке. У майбутньому часі для утворення усіх трьох типів речень використовується допоміжне дієслово will. Наприклад, where will you go on weekend? Куди ти поїдеш на вікенд? On weekend I will go to mountains. На вікенд я поїду в гори. Will you work on Sunday? No, I will not work. I will have rest. Як бачимо, на відміну від теперішнього часу, допоміжне дієслово тут використовується і в розповідних реченнях також. Не тільки в питаннях і запереченнях, а ще й в розповідних реченнях. В усьому іншому побудова трьох типів речень у майбутньому часі така сама, як і в теперішньому. Тільки замість допоміжних дієслів do та does використовується допоміжне дієслово will. Will, подивимось на скорочену форму. Will not має скорочену форму won't. Використовується по частоті і так, і так, і will not і won't, кому як більше подобається. Так, тепер подивимось, що ж ми маємо в British English. В British English з першою особою однини, з I та we, вживається допоміжне дієслово shall. Не will, а shall. Ну, але наскільки я знаю, зараз багато вживають і просто will. Які особливості вживання shall у British English? Ну, скорочена форма однакова як для will, так і для shall. І подивимось от в табличці варіанти одних і тих самих речень. I will go to work tomorrow, I shall go to work tomorrow. Скорочена форма однакова, да? I'll go to work tomorrow. We will play basketball on Sunday. We shall play basketball on Sunday. Яка різниця? We will play basketball on Sunday. Якщо комусь дуже подобається вживати shall, будь ласка, можна вживати shall. В сучасній англійській мові shall, ну, наскільки я знаю, переважно вживається у виразах типу "What shall I do?" Що мені робити? От, наприклад, shall I close the window? Мені закрити вікно. Або shall I come tomorrow? Мені треба приходити завтра. Тобто, коли типу, що мені завтра треба зробити, от тоді вживається shall. Ну, але теоретично British English вживається замість will.
Добре, підсумуємо, що ми розглянули в цьому уроці. В цьому уроці ми розглянули три типи речень в майбутньому часі. І все, що треба зробити для того, щоб побудувати речення в майбутньому часі, це треба доставити дієслово will. I will go to work tomorrow. Розповідне речення. Питання: Will you go to work tomorrow? Відповідь: Yes, I will. Або No, I will not. Або Will you come to me on Sunday? Або No, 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 I will not. Або I won't come to you on Sunday. От і все. Все дуже просто. Дякую.